Наукою вишиваємо Україну. Проект із такою назвою стартував у регіонах нашої держави. За його підсумками, представники наукової спільноти мають створити велику вишиту мапу, яку розмістять у Верховній Раді. Що вона символізуватиме, з'ясовував мій колега з Чернівців, де творчий процес у самому розпалі.
Протягнути і повернутися назад вже з іншої сторони.
Півсотні буковинських науковців зібралися у Чернівецькому національному університеті, щоб вишити карту своєї області. За основу обрали автентичний візерунок із листками бука та в зеленій кольоровій гамі.
Ми хочемо об'єднати всі регіони України для того, щоб створити найбільшу карту, яка буде три з половиною на п'ять метрів, яка планується розміститися у Верховній Раді України. І таким чином її створили саме науковці нашої держави.
Спільною працею вчені хочуть показати єдність української наукової спільноти та нерозривний зв'язок поколінь. Голку з ниткою взяли до рук як молоді аспіранти, так і досвідчені професори.
Моя мама достатньо добротно займалася вишивкою. Мені не вдавалось так якісно працювати, але тим не менше постараюсь згадати і вкласти свій внесок.
Тут такий відповідальний процес, чоловікам трошки важче, але зробити один, два, три стіжка – це дійсно така відповідальна і почесна місія для нашої області.
Вишивають технікою косий хрестик. Кожен на полотні залишає маленьку частинку орнаменту. А от тимчасово окупованим регіонам України вишити свої карти допоможуть колеги з інших областей.
Чернівецький національний університет візьметься вишити частину нашої країни Крим. І тоді ми точно будемо знати, що ми повернемо і нашу культурну спадщину, яка сьогодні знаходиться в Криму, і повернемо Крим у лоно України.
На створення карти України піде майже сім кілометрів ниток різних кольорів, якими зроблять зо два мільйони хрестиків. Коли кожна область буде готова, полотна з'єднають у єдину мапу.
Це буде достатньо символічно, що Україна є єдина, неділима і в тих кордонах, які загально визнані.
Завершити вишиту карту Чернівецької області та передати її до Києва планують вже за два тижні. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.